Всім привіт! З вами Ольга Ткаченко, і це моя міні-історія про досвід умовного голоду по Марві Оганян. І це, напевно, найбільш часте питання, котре я отримувала. І я хочу його записати у відео, відповідь на це питання, щоб у вас не виникло це питання, і навіть якщо воно виникало, і ви бачили, чули якийсь негативний досвід, щоб ви знали, що є і нормальний позитивний досвід, що це не так страшно, як ви, можливо, десь чули. Звісно, це питання стосується клізмування. Так, я робила клізми. Це є обов'язкова умова по схемі, якщо ви робите умовний голод саме по схемі Марви Оганян. Що я вам скажу? Для мене це теж було страшно спочатку, да, тому що, в принципі, в своєму свідомому дорослому віці я жодного разу клізму не робила. І це, мабуть, було страшно саме тому, що в мене не було такого досвіду. Я не знала, що очікувати взагалі від свого тіла, да, від цієї процедури. І мені трошки було лячно. Але, знову ж таки, я не знаю, мені пощастило, чи моє тіло просто воно було недостатньо загаженим всередині, щоб був негативний досвід. Да? Ну, можливо, так склалися обставини, що дійсно в мене цей досвід умовного голоду пройшов максимально лайтово, класно по усім спектрам, котрі можливі були. Так, повернемось до клізмування. Так, клізмування треба робити кожен день і бажано дійсно робити кожен день, тому що в момент відсутності їжі наш кишківник, він спочатку відпочиває, да, але він довиводить усе, що там було, да, усі залежи тих калових мас, котрі там, можливо, є. І я читала, да, і чула, що до 3-5 кілограмів може там виходити в тебе за раз, коли ти там гарно накопичив собі ці запаси. В мене ніколи не було проблем зі стулом взагалі, і, в принципі, я ходжу регулярно щодня, навіть двічі на день інколи буває, в залежності від того, що я там такого поїм. Але щодня в мене стул присутній. І я так думаю, що це мені дало, да, такий гарний результат. Тому що, по-перше, мені не було, да, там, якихось інтоксикаційних головокружень і там, підташнювання, чогось такого. По-друге, в мене все виходило нормально, я не мала якихось залежей каменів калових чи чогось такого, да, і мені це було комфортно, воно виходило комфортно, без зайвих якихось болі, урчінь, чогось такого. Якщо ви надумаєте проходити цей досвід, я дуже раджу Робити це так, як я робила з групою, да, з людиною, котра це робила не вперше, котра може вам допомогти, да, розказати деякі нюанси, як це зробити краще, як це можна змінити, да, на що і як, щоб, можливо, якщо ви вперше зробите і вам щось не сподобається, да, то можна як мінімум змінити позицію ведення клізмування чи зробити трошки інший раствор. Тому це все дуже важливо. Якщо просто порушити схему роблення і схему утворення цього раствору для клізмування, то можна собі нашкодити, да, і призвести до дисбактеріозу свого кишківника. В принципі, якщо ви будете робити правильний розчин, то ви тільки покращите, да, ви зробите реально смивку всього зайвого і залишите, да, оцей чисті покрови для того, щоб ваші корисні бактерії там вільно і без якихось там негативних умов далі розмножувались і готувались до подальшого прийому їжі, її всмоктування і усвоєння. Тому не лякайтесь, все добре, все класно. Я чула, що треба на клізмування приділяти 2 години на те, щоб все остаточно вийшло. Я так скажу, що мені заняття з йогою і деякі вправи допомагали це робити за півгодини. Я знаю, що є такі асани, да, я їх використовувала, котрі покращують. Ну, ви можете подивитись в інтернеті, ви можете подивитись в мене на сторінці. Є комплекси для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Та ці всі асани, вони для того, щоб, ну, по-перше, виходили гази зайві з вашого кишківника, да, але і так само ви їх можете, ці асани, ці позиції використовувати для того, щоб зайва водичка, да, котру ви заклізмували туди, щоб вона у вас швидше виходила. Да. Ці асани, вони зроблені, вони не зроблені, да, <laughs> вони створені для того, щоб проминати кишківник, да, як зжимати для того, щоб все зайве з нього виходило. Да. І якщо ви будете використовувати після клізмування ці позиції, скруточки м'якенькі, то ви пришвидшите, прискорите вихід водички і вже вільно будете бігти в свій робочий активний день.